Пам'ять наша закарбує слід, що ти проклав, герою. Сьогоднішній день у Бориспільській громаді огорнутий невимовною тугою і нестерпним болем. На жаль, ми втратили ще одного захисника. У скорботі на вічний спочинок ми навколішки проводжаємо Олександра Трибеля, героя-захисника, який віддано служив батьківщині і мужньо захищав нас від ворога. Він був чесним, щирим та безкорисливим. Своїм прикладом усе життя показував, яким має бути справжній чоловік. Завжди тримав слово, ніколи не залишався осторонь, якщо міг допомогти. Справжній турботливий голова родини, надійна опора і підтримка для рідних. Олександр Трибель був надзвичайно доброю і світлою людиною, а ще врівноваженим, мудрим, чуйним, справедливим і життєрадісним. Захопленням і справою усього його життя стало зварювання, про секрети якого Олександр знав усе, постійно поглиблюючи свої знання. Ще одним вагомим пунктом його захоплень було креслення, роботі над якими він присвятив значну частину життя. Величезна бібліотека Олександра свідчить про його неймовірну любов до читання, саморозвитку і глибину отриманих знань. Мав багато друзів, які відгукувалися про нього лише з теплотою, вдячністю і повагою. Звичне життя нещадно обірвала російська агресія. Від перших днів повномасштабного вторгнення Олександр Трибель пішов боронити Україну і власну родину без сумнівів і вагань, бо любив їх понад усе. Цим вчинком він показав нам приклад справжнього героя, патріота, приклад хоробрості і відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина. Незважаючи на поранення і контузії, знову і знову повертався у стрій, бо мріяв про спокійне, щасливе життя з родиною.
Побратими згадують, що з Олександром завжди було надійно йти на нуль, адже ні на хвилину в ньому не сумнівалися та знали, що він не підведе та можуть розраховувати на його допомогу в бою. Як справжній чоловік та гідний військовий, Олександр не покинув у біді пораненого побратима та майже 5 кілометрів проніс його на собі, аби врятувати життя того, хто пліч-опліч стояв у страшному бою проти окупантів. Вірили, що разом дочекаються перемоги, та війна вкотре перекреслила усе. Життя відважного захисника обірвалося 27 листопада 2023 року на Донеччині. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Вічна пам'ять і вічна слава герою, який мужньо боровся за кожного з нас і який пішов у засвіти, аби стати ангелом-охоронцем навічно. До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Олександра Трибеля. Ми пам'ятаємо і передаємо цю пам'ять у спадок нашим дітям, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення як держава Україна. Згадаймо Олександра і усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Плаче Україна, бо плаче мати, до якої сина принесли в домовині. Чи мріяла мати про таку долю сина? Ні. І Україна не мріяла і не думала про долю своїх синів, яких зустрічає на щиті. Ми молимо Бога, але Він не чує. Ми молимо Його про захист тих синів, які сьогодні стоять на варті нашої батьківщини. Чому не чує він? Чому не чує Європа? Скільки ще таких життів має віддати Україна для того, щоб отримала право жити своїм життям?
Сьогодні випробування випало на долю кожного українця. Сьогодні таких героїв, які віддають своє життя, так мало. Але вони такі хоробрі, вони сильні духом. Взявши зброю до рук, вони знають, що в любу хвилину можуть віддати своє життя за Україну. Дякуємо Богові, стоїмо на колінах перед родиною загиблого за те, що він був в Україні, за те, що він був у Бога. І він відібрав сьогодні його те ж саме в своє військо. Хай пам'ять залишиться, хай в пам'яті кожного з нас залишаються імена тих героїв, яких ми проводжаємо в останню дорогу. Хотілося б зустрічати їх з перемогою, але, на жаль, Україна втрачає і втрачає так багато, бо вони ті, хто піднявся, їх не так багато. І хотілося б, щоб їх було якомога більше, але тих, хто повернеться додому, хто повернеться додому з перемогою, кого зустрінуть матері, кого зустрінуть дружини, кого зустрінуть діти. Сили кожному з нас і віри, віри в перемогу, бо іншого не дано. Сьогодні ми боремось за право бути українцями. Сьогодні ми боремось за право жити в державі Україна. Дай Боже сили матері пережити все те, що вона переживає сьогодні. Дай Боже сили дружині і дочці вистояти в тому, що випало на їхню долю.
Горить свіча, і в пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає. Сьогодні Бориспільська громада проводжає в останню путь свого відданого сина, героя-захисника, гідного оборонця своєї держави. Немає у світі слів, щоб передати усю скорботу, увесь біль від непоправної втрати кращих синів нашої неньки України. Олександр Трибель був випускником Бориспільського ліцею «Перспектива». У стінах нашого закладу він навчався, зростав, мріяв. Учителі ліцею добре пам'ятають Олександра, яким він був доброзичливим, активним, творчим, веселим, працьовитим. Дуже любив життя.
Він мріяв про краще майбутнє, тому пішов виборювати його. Не для себе, для всіх нас. І з вірою в серці він поліг за Україну, за мир, за правду, яку так любив. Тепер душа його на небесах. Олександр назавжди залишиться прикладом мужності та відваги для усіх нас та для наступних поколінь. Пам'ятаймо про це. Наш колектив глибоко сумує та висловлює щирі співчуття родині героя. Низько вклоняємося мамі за те, що виховала героя. Шлемо слова підтримки доньці, дружині. Ми разом з вами розділяємо цей біль. Схиляємо голови перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна. Віримо, що жертовність Олександра Трибеля не буде даремною. Ми переможемо. Слава та вічна пам'ять Олександру. Царство небесне герою та вічний спокій.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.